25 числа з селищним головою вже взяли полоненого.
На початку широкомасштабного вторгнення Сергій Дмитриченко працював керуючим справами Кириківської селищної ради на Охтирщині. 24 лютого минулого року чоловік знаходився на робочому місці. Розповідає, опівдні разом із селищним головою побачили колони ворожої техніки, які їхали в бік Охтирки.
Був зв'язок із 93-ю бригадою, координували і давали інформацію разом із спостережниками про рух цієї техніки до міста Охтирки.
Ті колони були знищені бійцями 93-ї бригади, каже Сергій. Наступного ж дня разом з іншими добровольцями чоловік полював на російських солдатів.
Вони рухались групами на територію Кіріковської селищної ради. У селищного голови тоді ще був пістолет, травмат. У нас ще тоді зброї не було, тому прийшлось практично, як кажуть, голими руками разом із побратимами брати цих полонених.
Одного з російських солдатів Сергій з побратимами піймали на Кириківському цвинтарі.
Розпитали, хто звідки, він був механіком-водієм тієї машини, яка була перша збита біля Охтирки, і зв'язалися із представниками 93-ї бригади і селищним головою його транспортували до міста Охтирки.
Сергій приєднався до новоствореного місцевого добровольчого формування.
Було у нас 168 чоловік, 6 взводів, які охоплювали територію Кіріковської і Великописарівської громад. Разом з 93-ю ми займалися патрулюванням, вони нас вчили стояти на блокпостах, вчили, як потрібно мати зброю, тобто по таких усіх питаннях.
Під час визволення Тростянецької громади бійці 93-ї бригади, каже Сергій, доставляли їм зламану російську техніку. В місцевих ангарах добровольці її ремонтували та віддавали на потреби наших військовослужбовців. Згадує чоловік і моторошні моменти. На початку березня минулого року він разом із побратимами попав під обстріл російськими військовими села Солдатське. А за кілька днів чоловіку довелося рятувати побратимів, які попали під авіаудар.
Моїх побратимів на блокпосту Кіріковки накрила авіація, ми їх витягували з-під обломків плит. Тоді, звісно, саме страшніше, тому що ми могли не встигнути, не було відповідної техніки, руками ми тут не могли плити попіднімати, попіднімали місцевих фермерів, голова підняв також місцевих фермерів, і разом ми 4 чоловіка, там трошки більше було, але найбільше постраждало у нас 4 чоловіка, які були направлені на госпіталізацію до міста Охтирка. Це такі моменти, які дійсно були для мене.
У кінці квітня минулого року Сергій Дмитриченко приєднався до лав Збройних сил України. Нині він командир відділення Великописарівської роти охорони. Нашу перемогу бачить так.
Для мене є перемога, це коли Буде так само зруйнована їхня вся територія, дійдуть до Москви, як казав мій один побратим, і пару кирпичів ми візьмемо собі на гараж або на іншу якісь будівлі, щоб була якась відповідна пам'ять.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.